Того, що ми постійно думаємо про те, як прокачати свою ресурсну сторону, знайти якісь сильні якості, але щоб звернути увагу, що може порушувати цей баланс. Ми будемо говорити про родовий борговий код, як звільнитися від певних таких фінансових прогалин, які можуть сприяти тому, що це тільки збільшується. Якщо для вас важливо знати структуру, бачити свій простір, впевнено рухатися по життю, то я запрошую, сьогодні ми подосліджуємо. Я дам теоретичне пояснення сьогоднішньому, сьогоднішнього матеріалу, я його записала вже. Після ефіру я залишу, можна буде послухати теорію. Сьогодні ми будемо говорити в контексті практичного напряму дослідження, робити вправи, тому я рекомендую вам підготовити собі листочки якісь, можливо, кольорові олівці, ну, щоб було у вас, ми будемо використовувати папір для того, щоб працювати. Зараз ми запишіть, яка тема сьогоднішнього ефіру у вас, чому ви дивитесь, чому вам це цікаво, і ви її застосуєте потім. От не просто послухати і забути, щоб витратити там годину часу свого, а щоб це було проведено з користю.